Алілуя! Доброго ранку, дорогі друзі!
Слава Ісусу!
Ми хочемо разом з вами славити нашого Бога. І ми хочемо, щоб той, хто буде слухати, бачити цю молитву, щоб вас спіткало тільки благословіння, мир Божий, і нехай не буде ніякого переживання в вашому серці. Пам'ятайте, Бог тримає все у своїй руці, у своїх руках. Тому хочу зачитати буквально один віршик. Це притчі Соломона, двадцять восьмий розділ, перший вірш. Злочинець утікає, навіть коли ніхто його не переслідує, а праведний сміливий, наче лев. Я не хочу, щоб ми зациклювались на першому е, рядку про злочинця.
Амінь.
Я хочу, щоб ми е, про праведника подумали, що праведний, він сміливий, наче лев. Можливо, хтось задається питанням, хто ж праведна людина, як і взагалі хто може спастися, але ми знаємо, що праведник, він сім раз впаде, але сім раз підніметься. Тому нехай в ваших серцях не буде ніякого переживання, просто довіртеся Богу, Бог вам дасть впевненість в чомусь, Бог вам дасть сили пройти через будь-які переживання в вашому житті. І пам'ятайте, що праведний сміливий, наче лев. Будьте праведними людьми, і та сміливість, яка буде у вас, ви будете думати, звідки вона. Но це не від вас, це буде від Бога, тому що Бог дає сміливість, Бог дає сили, Бог дає е, мир, терпіння і все, все, що тільки добре є, це Бог дає. Тому давайте ми зараз помолимось, е, щоб Бог благословив ранкову цю молитву, і щоб це благословення воно поширювалось по всіх тих, хто буде дивитися, і по нашій Україні. Дорогий Господь, ми дякуємо Тобі за все. Ми прославляємо Тебе, Бога живого. Ми хочемо, щоб ті, хто будуть чути, Господь, цю молитву, бачити, дивитися, ми хочемо, щоб вони були сміливими, щоб вони не боялися нічого, щоб ними не керував страх, Господь, але тільки сміливість і віра Твоя, Господь. Ми молимо в ім'я Ісуса Христа, нехай буде присутній тільки страх Твій, щоб боялись згрішити проти Тебе, проти Бога живого, але наповнювалися світлом Твоїм, силою Твоєю, а Ти дій через кожного, Господь. І ми дякуємо Тобі, що ми маємо ще одну можливість знімати цю ранкову молитву.
Слава тобі, Ісус.
Ми дякуємо, що ми можемо бути свідками того, що Ти робиш через нас, Господь. Але ми є просто інструментами в Твоїх руках, ми просто звичайні люди, як всі. Але ми хочемо, щоб кожен він вкусив Тебе по-справжньому і пізнав, як з Тобою добре, як добре, коли Ти ведеш, як добре, коли Ти знаходишся у волі Господній. Ми славимо Тебе, Бога живого, дякуємо Тобі за все. Амінь.
Амінь.
Дорогі друзі, хочу вам Представити, хто сьогодні в нас в гостях. І я думаю, ви Олежика вже знаєте, тому що він вже наш, і я вже ваш, і наш. <laughs> От. І ви знаєте про Олега багато, можливо, хтось не знає, але він не одружений, тому е, моліться теж за нього. Можливо, хтось буде чути цю молитву і буде бажання приїхати, ви не будете знати, звідки те бажання, то приїжджайте, можливо, це Господь. Нехай Господь благословить його, майбутнє його. Ми молимось і віримо, і знаємо, що все в Божих руках. І також хочу е, представити Івана, Івана Богдановича, як було сказано попередньо.
Так, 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 так.
Е, це є друг, можна сказати, найкращий друг цього брата Олега. Він вам розкаже про нього більше. Ось, ну також і мій друг, можливо, мій так якби ніби трохи заочний, хоч ми бачились теж багато в церкві в Тернополі часто. Да, як я вже сказав, він з Тернополя, він розкаже про себе, про свою сім'ю. А зараз ми хочемо разом заспівати одну пісню. Ми хочемо, щоб ви разом з нами співали, прославляли Бога, тому що Богу приємна хвала, Богу приємна щира хвала з наших уст, і щоб наші серця, вони щирими були завжди перед Богом.
Амінь.
Тому давайте ми разом заспіваємо дуже гарну, дуже гарну пісню. Заспіваємо.
Співаймо пісню разом всі, хай вона летить небесну даль, хай Господь прийде, сльози утре, забере всю журбу і печаль. Хай Господь прийде, сльози утре, забере всю журбу і печаль. Хай співає небо і земля, і весь світ, алілуя. Христос з мертвих встав, смерть подолав, і нам дав нове життя. Христос з мертвих встав, смерть подолав, і нам дав нове життя. Заспіваймо пісню разом всі, хай вона злетить небесну даль, хай Господь прийде, сльози утре, забере всю журбу і печаль. Хай Господь прийде, сльози утре, забере всю журбу і печаль. Алілуя!
Алілуя!
Слава
Це така коротенька пісня, але вона, <laughs> вона прекрасна, вона просто може забрати Бог навіть через цю пісню, забрати печаль, забрати якийсь смуток, але дати радість, тому що ми своїми устами ісповідуємо про те, що Бог, Він нехай прийде, забере всяку журбу, всяку печаль. Але ми зараз переходимо до такої частини спілкування і, як я вже сказав, що Олег розкаже трошки про свого друга, а потім ми безпосередньо і торкнемося е, ну, розмови самого е, нашого гостя сьогоднішнього. Тому, Олег, розкажи, скільки ти взагалі часу знайомий? Е, знайомий з братом і е, при яких обставинах, що вас об'єднувало, можеш детально розказати.
Ну, взагалі я приїхав був в Тернопіль ще в дві тисячі четвертому році. Ну, я якось не пам'ятаю, що ми так знайомилися спеціально з Іваном, але як так склалося, що багато часу ми були в молоді, багато проводили це як хор, потім згодом група співоча. І коли багато проводиш часу в церкві, то не складно сказати той момент, коли познайомилися. Але я знаю одне, що нас завжди об'єднувало це служіння. Це те, що ми, ну, вагому частку проводили в церкві. Це як на репетиція, крім цього, в церкві співали, потім на виїзди багато, частенько їздили, як з, ну, з хором їздили спочатку, потім мене запросили в гурт, і, ну, це об'єднує, згуртовує.
Угу.
Ну, взагалі, я, я так собі зауважу, що найбільш, певно, триваліша дружба в церкві — це ті друзі, які об'єднані навколо служіння. Тобто не просто там разом в церкву ходять, а коли роблять якусь разом справу, тоді люди краще друг друга знають, пізнають характери.
Да, амінь.
І це згуртовує, це згуртовує і дозволяє там якось і ближче бути, ділитися якимось щось, чимось більшим, ніж просто там про роботу, про життя, а й молитись друг про друга, це, це, ну, це об'єднує.
Амінь. Щоб ви розуміли, щоб ви розуміли, найкраща дружба, яка може зав'язатися, це в церкві.
Це найбільш цінне.
І, можливо, хтось не згідний, але повірте, коли в церкві ти зав'язуєш спілкування, зав'язуєш дружбу, то ця дружба, вона може поширитись хоч навіть і по всьому світу. Зараз багато наших братів і сестер будь-де, в будь-яких куточках світу, але є друзі, і коли ти поїдеш хоч в Польщу, в Німеччину чи в ту саму Америку, ти знайдеш там друзів, знайдеш, хто зможе тобі щось порадити, допомогти. І це є прекрасно, коли нас всіх об'єднує Христос. Нас, не, можливо, не об'єднує бізнес якийсь спільний, не об'єднує ще якісь фізичні потреби, турботи, але об'єднує Христос, служіння. І це дуже добре, це дуже прекрасно, коли разом можна служити для нашого Бога. Давайте ми поспілкуємося ближче. Ближче, Іван, розкажи, будь ласка, нам, як ти взагалі попав сюди в Харків?
Е, найперше, я вже на служінні казав. Е, у нас є така гарна традиція, коли ти буваєш вперше в якомусь місці, вітатися мир вам.
З миром.
З миром приймаємо.
От, і не просто мир людський, а мир Божий нехай прибуде на цьому місці, в цьому храмі і в ваших сім'ях. І нехай ми несемо цей мир між людьми, свідчимо про те, що Бог дає мир не так, як дає цей світ. Коли мир Божий наповнює серце, в людини пропадає страх, в людини виникають правильні емоції, які не руйнують, але вони збудовують людину. Як я попав сюди? У мене з'явилася відпустка, так як на роботі був досить завантажений рік попередній. Я мав бажання сюди приїхати, послужити, побачити друзів, знайомих. От. І коли підвернулася така можливість, то вирішив і з нею скористатися.
Це добра думка.
Слава Богу, ми дуже раді.
<laughs>
Щоб ви розуміли, коли я побачив Івана, я прийшов на другий потік, відкриваю двері, щоб зайти в храм, і таке обличчя переді мною, так як на секунду, так як ніби я в Тернополі, я ж стоп, я ж ніби нікуди не їхав, я ж в Харкові. Таке сяюче світле обличчя, і це був Іван. Не ангел Господній, но Іван, ну він <laughs> посланий, посланець Господній.
Посланець Господній. <laughs>
Да, і ми дуже дякуємо, коли до нас приїжджають наші друзі, приїжджають побути, просто хоча б побути з нами. І нам дуже добре, коли хтось просто приїжджає навіть побути з нами, послужити для людей. І це, це класно, тому ми раді.
Ще на рахунок дружби з Олегом. Наша дружба, вона розпочалася з такого обговорення Божого Слова, такого інтелектуального, саме не емоційного, а ми старалися от, вникати в Боже Слово. У нас ще є один друг, який також дуже зацікавлений в цьому, йому також привіт передаємо.
Я здогадуюсь, про кого йде мова.
От, і я пам'ятаю, коли ми обговорювали певні місця, і ми хотіли зрозуміти волю Божу. А потім вже було спілкування в межах співочої групи. От, були виступи і, і в церкві, і виїзди різні. От, але також в мене з Олегом є особливий досвід. Як тільки в мене виникає якась така тривожна ситуація, то він один з перших людей, до кого я пишу, телефоную.
Дякую.
щоб він підтримував в молитві. І я знаю, що він буде це робити щиро. І слава Богу, Бог дає відповіді на молитви.
Слава Богу за друзів.
Слава Богу, слава Богу. Я думаю, що ми зараз торкнемося одної теми, бо буде неправильно, якщо ми пропустимо цей момент. Зараз ви дізнаєтеся згодом про це, але е, таке питання. Ти одружений, в тебе є дружина, ти чоловік одної дружини, в тебе є діти, правильно?
Троє, троє.
Троє дітей. У нього є троє дітей, і йому це не заважало, щоб він приїхав сюди в Харків. Не десь е, в Америку, в Харків. І нам це дуже приємно, що, е, що, що є люди, які керуються е, Божим. Я не кажу, що хтось поїхав, він не, не керується Божим, але мені приємно, що е, Бог, він має верх над людиною, а людина, вона підпорядковується Богу. І чому я запитав про сім'ю? Я би хотів, щоб ти те, що ми знаємо, щоб ти поділився е, своїм таким трішки життям сімейним, про дітей, про дружину трішки розказав і торкнувся е, свідчення те, що Бог зробив в твоєму житті, чи продовжує робити, просто щоб людям це було для свідчення. Можливо, хтось вже е, сили втратив, там, не віри втратив, але я хочу, щоб, і ми хочемо, щоб, можливо, ця історія, вона дасть змогу людям підкріпитися.
Я постараюся так досить коротко, тому що насправді Бог благий, Бог виходить
Амінь.
Амінь.
на зустріч в складних ситуаціях. І моє свідчення про те, що Бог зберіг життя нашого сина, це третьої дитини. Дружина народила його першого грудня, і спершу все було ніби добре. Але, як виявилося, в організмі дитини прогресувала інфекція. От. І якщо так коротко, то дитина перебувала три дні в штучній комі і вісім днів на апараті штучної вентиляції легень. Останні два дні, наскільки я розумію, це вже була просто підтримуюча терапія, а чотири чи п'ять днів апарат повністю дихав за дитину. От, молилися і в нас в церкві, в Тернополі, друзі, знайомі, і ваша церква молилася.
Слава Богу.
От, і церкви Рівненщини молилися.
Слава Ісусу за це.
І Бог явив милість, Бог явив чудо.
І так як я ділився в церкві, Богові немає значення, як нам допомагати. Богові важливо, щоб ми шукали Його волі, щоб ми визнавали свою повну залежність від Нього, щоб ми підпорядковували своє життя Його Слову. А крім того, проблеми приходять в наше життя, і вони дають нам можливість дослідити свою основу. І Бог добрий, Він дуже часто
Амінь.
Амінь. Амінь.
такими обставинами змушує нас задуматися про своє життя. Він змушує нас переосмислити своє життя і переосмислити напрямок, в якому ми рухаємося. І добре є, коли ми за основу свого життя кладемо віру в Ісуса Христа. Така людина, така будівля, вона не зазнає руїни.
Так.
Скажи, що зараз з сином? Який результат?
Є, скажімо так, всього в лікарні він пробув дев'ятнадцять днів, дев'ятнадцятого грудня виписали додому. Переживання, звичайно, є, тому що це був сепсис, який вже уразив кілька, ну, важливих органів. Зараз залишилися залишкові явища, от, проходимо обстеження, але, е, як дружина казала, вона була сама в лікаря, без мене, дільничого. І коли лікар взяв виписку з лікарні, то дружина каже, я бачила, як в неї волосся так почало на голові трошки рухатися. І вона каже, ну, покажіть мені цю дитину. Але, слава Богу, коли вона оглянула її, зробила огляд, вона, в неї не було ніяких зауважень. Тобто є залишкові явища інфекції в, на нирках, наскільки я розумію. Також залишилася кіста невелика в головному мозку, але, слава Богу, вона за місяць зменшилася вдвоє і вона зменшується.
Слава Ісусу. Слава Господу.
Слава Богу.
Враховуючи, ну, такий досить критичний був діагноз, і лікарі навіть ставили втрату рефлексів, з якими дитина народжується. Ну, зараз цього нічого немає. Тобто ми були і в одних лікарів на обстеженні, і в других.
Слава Богу.
Потрібно спостерігати, переживання є, але надіємося на Божу милість, що ні інфекція, ні таке важке лікування, воно не буде мати негативних наслідків в житті нашого сина.
Так. Слава Ісусу.
Амінь.
Алілуя.
Боже, слава тобі.
Е, дякуємо, дякуємо, Іван. Взагалі дякую за історію, що ти не боїшся про це розказувати, що ти впевнено розказуєш про милості і чуда Господні. Можливо, просто хтось забув, в когось опустилися руки, бо ну, зараз складний час в Україні, нас об'єднує складний час, і попри взагалі війну є ось такі труднощі виникають, але наша надія на Бога.
Так.
Можливо, хтось забув про це, можливо, опустились руки, втратили сили, втратили віру. Просто послухайте, наша надія на Бога. Якщо ми надіємося повністю на Бога, якщо ми довіряємо повністю Богу, якщо ми віримо Йому, віримо без сумніву, то повірте, Бог, Він буде робити е, свої чуда через вас, через вашу сім'ю, через близьких вам людей. Ви будете бачити, ви, ви, ви будете свідками того, що Бог робить. Но найперше, не потрібно боятись, не потрібно хитатись, не потрібно переживати, а просто довіритись Богу. Є моменти, коли ми переживаємо, є моменти, коли ми боїмося, є, ми люди, ми боїмося, у нас закладений якийсь страх, ну є в нас таке. Але коли ми визнаємо, що все наше життя в Божих руках, і все прийшло від Бога, все до Бога йде, то повірте, нам буде легше розуміти Божу волю, нам буде легше е, усвідомити, для чого, чому воно так, або навіть в той момент ми не будемо розуміти, але прийде час, і це буде велике свідчення, яке буде торкатися когось. Можливо, хтось буде приходити е, з якимись подібними переживаннями, і саме ви, можливо, будете допомагати таким людям. Ми цього не знаємо, знає Господь, але ми будемо зараз молитися. Я думаю, що Олег помолиться, він помолиться за тебе, за твою дружину, за вашу сім'ю, за ваших дітей, за дитинку, за хлопчика, щоб те, що він зараз здоровий, він нехай завжди буде здоровий, нехай він буде сильним, нехай Дух Божий вже буде на ньому, нехай він буде помазаним служителем для Бога. І, ну, ти ділився, казав, що в тебе дитинка е, прихворіла, да? Е, ми будемо молитися за зцілення, за оздоровлення. І більше того, ми в храмі, у нас є така корзинка, туди кладуть записки, е, прохання, молитви про все. Від хвороб, за зцілення, про покаяння, про фінансовий, можливо, стан, про роботу, про м, хату, будинок, квартиру чи машину. Ми не знаємо, які потреби є в людей, але кожного, в кого є, ми пишемо там свої потреби, кладемо і молиться вся церква. Вся церква молиться на протязі довгого часу. Тому, коли ви не маєте якоїсь підтримки, ви напишіть в коментарях про свої потреби, ми також будемо за них молитися. Пишіть про свої переживання, можливо, у вас свідчення є якісь великі, ви пишіть обов'язково, ми будемо молитися, ми будемо дякувати за свідчення. І я думаю, що Олег, він звершить зараз цю молитву.
І давайте ми разом просто будемо молитися.
Всемогутній Господь, ми тобі щиро вдячні, Господи, за те, що ти насамперед нас врятував, Господи.
Господь, хвала тобі. Хвала тобі. Хвала тобі.
Ми зараз розуміємо, наскільки легше жити з тобою, Господь і Бог наш.
Хвала тобі.
Що ми насамперед розуміємо, що Ти, Ти є Творець всього, Господь.
Хвала тобі, Господь. Бог наш, тобі подяка. Ти Бог всесильний, ти Бог всемогутній.
І Ти маєш плани, наміри щодо нас, Господи. Ми бажаємо в цій молитві прославити Твоє імення, Господи.
Господь, хвала тобі.
Ми дякуємо за те, що Ти для нас відкриваєш свою волю, Господи, відкриваєш свої бажання, свої напрямки, Господь.
Дякуємо тобі, Боже. Алілуя, Господь.
Ми Тебе щиро дякуємо за те, що Ти є активним учасником нашого життя, коли ми відкриваємо своє серце для Тебе.
Хвала тобі. Хвала тобі.
Ми дякуємо за те, що ми сьогодні чуємо безліч, безліч свідоцтв про Твою славу, про Твою силу.
Хвала тобі, Господь. Так, Господь. Дякуємо тобі, Боже.
І ми ще раз, ще раз переконуємося, що є прекрасно, коли ми довіряємо своє життя в Твої руки, Господь.
Дякуємо тобі. Так, Господь.
Коли ми маємо щирість, коли ми маємо цю відвагу слідувати Твоєму Слову, Отець.
Слава тобі. Слава тобі, Бог.
Ми Тобі щиро дякуємо за Івана, за його сім'ю, за те, що Ти зробив велике чудо в його житті, Господь.
Алілуя. Дякуємо тобі, Боже, молимо, благослови і бережи, Господь.
І це відповідь на наші молитви, це і підтримка для кожного з нас.
Ми молимо, Господи, так, дякуємо за свідчення, Господь, дякуємо за те, що Ти всесильний, всемогутній, Господь.
Це ще один доказ того, що Ти є, Ти є той Бог, який відповідаєш. Відповідаєш свого часу, коли, коли Ти вважаєш за потрібне, Господи.
Боже, ми просимо, щоб Ти поклав свої руки, Господи, і благословив, Господь, всю його сім'ю, бережи від всяких хвороб, від всякого, Господи, Боже, негараздів.
А ми, як діти Твої, ми завжди бажаємо насправді довіряти Тобі. Інколи ми сумніваємося, але ми дякуємо за ці чуда, які нас щоразу підтримують і піднімають нашу віру, Отець.
Ми просимо, ісціли, оздорови дитинку і благослови, щоб повністю була здорова дитина, Господь.
Благослови Івана, благослови сім'ю в ім'я Ісуса. Ти знаєш всі його потреби, ти бачиш його донечка прихворіла, також має недуг в тілі в ім'я Ісуса.
Благослови, Господь, всіх. Боже, молимо, Господь, зціли, Господь.
Ми знаємо, що зцілення, зцілення є в Тебе, Отець. В ім'я Ісуса яви свою славу.
Боже, ми дякуємо Тобі за Твоє зцілення, Господь, яви свою славу і милість Твою, Господь, в ім'я Ісуса Христа.
Ми знаємо, що ми можемо до Тебе звернутися завжди, Господи. Ми дякуємо Тобі за те, що Ти завжди нас тримаєш в своїй правиці.
Нехай це не буде перешкодою для служіння, Господь.
І Ти, Бог, який нас ніколи не відпустиш.
В ім'я Ісуса Христа молимо за всі потреби людські, Господь.
Тож допоможи завжди слідувати за Тобою, ніколи не сумніватися і черпати свою віру як в Твоєму слові, а також в свідоцтвах, які ми чуємо навколо нас.
В ім'я Ісуса Христа. Так, Господь. Так, Господь.
Тому Ти будь прославлений в цьому дні, як вічний Бог, Отець і Дух Святий.
Так, Господь, в ім'я Ісуса Христа благослови всіх глядачів, Господь.
Амінь.
Амінь. І саме зараз є той час, коли ми можемо підняти наші руки і сказати чудову молитву благодать Господа нашого Ісуса Христа і любов Бога Отця та єднання Святого Духа хай буде з нами.
Благодать Господа нашого Ісуса Христа і любов Бога Отця та єднання Святого Духа хай буде з нами. Амінь.
Амінь.